Привіт! Мене звуть Іра. І не віриться, але вже настав той час, коли я здобуваю вищу освіту. Неначе вчора, ще несміливо переступаючи поріг нашого коледжу, я не розуміла, чи правильно зробила вибір. Але вже зараз я йду впевненими та рішучими кроками до своєї цілі. Навчання формує подальший життєвий шлях, і вибір професійної діяльності сприяє на життя в перспективі. Тому дуже важливо вчитися саме там, де нам комфортно, і там, де ми будемо здобувати найкращі знання для нашого подальшого життя. Поступивши на перший курс, мені було дуже тяжко адаптуватися до нових змін. Різні предмети за професійним спрямуванням мені давалися дуже тяжко, здавалися дуже тяжкими. І я дуже сумнівалася, чи правильно я зробила вибір і чи правильно я вибрала професію. Моя професія – це фінанси, банківська справа та страхування. Воно здавалося для мене дуже-дуже тяжким, але привітний колектив викладачів нашого навчального закладу, вони допомогли мені розвіяти всі сумніви стосовно вибору цієї професії. Активне студентське життя, різні художні заходи, спортивні заходи, в яких я приймала участь з першого курсу. Тому теж всім кажу першокурсникам, не бійтеся, ідіть до актового залу, до спортивних майданчиків, до спортзалів. Пробуйте себе, адже наш коледж допомагає не тільки розвинутися у своїй професійній діяльності, у своєму напрямку навчання, але і розібратися в собі та знайти свої нові таланти. В цьому році я вступила знову до нашого рідного коледжу, але вже на ступінь бакалавра. Минулий ступінь молодшого спеціаліста я закінчила з червоним дипломом. І хочу сказати всім дякую, хто допомагав мені і спонукав цьому. Звичайно, я розумію, що студенти, які зараз вступили на перший курс, вони повністю не зможуть відчути того студентського життя, яке отримала я попередні роки, наступний рік. Але я хочу побажати вам одного – не зневіритися в собі, розраховувати на свої сили та йти до своєї мети, розвиватися як за спеціальністю, за фахом, так і духовно. І наш коледж, я впевненістю можу сказати, що наш коледж цьому вам допоможе, як колись допоміг мені.